До одинадцяти-дванадцяти годин або після сімнадцяти-вісімнадцяти годин вечора, коли матки не вилітають на спарування. Ще скажу за огляд сімей. Коли найкраще робити огляд сімей? Огляд сімей, коли хороша погода, тепла, сонячна, так як вже е, е, було написано, е, тоді, коли е, бджоли е, працюють на, на взятку. Е, тоді бджолам є певна, вони зайняті роботою, і я ж вам кажу, що можна і без лицевої щітки, сітки от, спокійно працювати е, у вулику бджолами. Сила і продуктивність бджолиних сімей в залежності від частоти і тривалості, тривалості оглядів. Не потрібно дратувати і часто заглядати туди, наносити їм. Вони не дуже теж, також люблять, коли їх дратують. Вам, мабуть, також не сподобалось, коли б гості до вас е, ну, кожен день чи там через день заходили, так? Так.
Кума теж що.
А ну, кума, то вже інше питання. Ну, от ви можете подивитись на таблиці, я можу і не читати, ви можете так прочитати і зробити висновки. Якщо якісь є питання, будь ласка, я е, повторю.
Вибачайте, будь ласка, а чому іменно шість дванадцять? Це принципово? За, запитання міської людини і режим роботи.
Та ні, ну це...
А якщо сім чотирнадцять, як, як вихідні дні?
Ні, ні, ну це, це ж умовне, умовне позначення.
Все.
Чисто умовне позначення, але в цьому також є якийсь нюанс. Е, є нюанс, допустим, от ви підсадили матку, так? Підсадили матку. Вам же ж е, потрібно узнати, а чи спарувалася вона чи ні. А як узнати? Ну хто? Ми покажемо вам фільм, як е, е, Голландія, по-моєму, чи е, німці засняли, зробили фільм, зробили препарат такий, як спаровується матка в повітрі. Це дуже, дуже цікавий фільм. Побачите, покажемо вам. Ну, а для того, щоб узнати, так, ну, через шість днів, там уже, якщо матка спарувалась, то повинен бути розплід, так чи ні? Так, при огляді ви подивилися, ага, є суточний засів. Все, чудово, поставили і далі не треба дивитися, далі не треба нічого. Ви ж вже знаєте, ви ж е, перебрали вже сім'ї, зробили огляд, ревізію контрольну і все, стежите, стежите тільки за розвитком сім'ї. За розвитком сім'ї і все.
Скажіть, будь ласка, тут написано чотири рази на сезон. Ну, ми знаємо весняний і осінній, а ще коли? Ще два.
Е, І зимою також, е, е, так як ми ось дивилися, і декілька разів спасали сім'ї. І спасали сім'ї.
Ну, ревізію, це говориться про ревізію. Є весняна, осіння ревізія і ще більше вже не
Ні, ревізії
Ні, ну це
знаю.
Ревізії дві. Ревізії дві, да.
Дві тільки.
Да. А, оглядів там більше, чотири рази
Осіння і весіння.
оглядів більше, а ревізії
шість за сезон. А ревізії тільки дві.
З повним розбором.
Осіння, да.
Це огляди, огляди. Не считая,
чотири рази за
А огляди
не считая ревізій.
сезон. Частота оглядів. Оглядають чотири рази за сезон. Ну я вам скажу, що це е, узагальнені правила. Це правила вже, мабуть, більш досвідчених бджолярів. Коли вже ви володієте е, на, е, своєю пасікою, знаєте, що там робиться, то ви ж, ви ж не будете е, туди турбуватись і лізти через е, той час, коли не потрібно. Тому що ви знаєте, що от пішов розплід, ага, в крайньому разі, ну що, іде хороші кліматичні умови, є взяток, ну що, подивилися, відкрили холстик, ага, побілка є, значить нектар пішов, ну, рамочку можна підставити, суш, суш.
Через день матку шукати.
Якщо є суш, ось суш, вона називається така суш. Якщо немає такої, значить навостили рамочку. А для цього також є такий навощувач.
Зараз електро приміняю.
Є електроприймають, є ще прості, я забув, у мене є вдома є ще простіший.
Самодільний.
І, да, само, саморобний.
Самий, самий кращий.
І, а?
Самий кращий то так, да?
І, да, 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 дуже хороший, да. Ну я був, коли ще до цього, так мені подобався оцей. Ну цей потрібно використовувати е, також, е, коли вам потрібно заготовити рамки, навощ-, навощити рамки, щоб у вас не було, допустимо, от зараз у вас пасіка там двадцять сімей чи десять сімей, вам треба поїхати десь на точок, вам потрібно навощити е, рамок.
Верхню частину.
Значить, ви берете вощину, поставили її десь на сонечку, но глядіть, щоб вона не розтала повністю, а вона робиться така е, е, га, еластична, жов-, жовтіє так на сонечку. І ви бистренько раз, береться досточка, змочується водичкою, ставиться е, рамка з дротом уже. І ви цю рамочку положили, ну, спочатку приліпили, я все покажу. Будемо на пасіці, все вам покажемо. І коточком раз пройшли, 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 пройшли. І все, у вас рамочки ви собі повісили чи в ящичок положили їх, і у вас вже готове це все.
Робота з бджолами за відсутністю медозводу. Медозводу. Потрібно пам'ятати, що легше попередити, ніж усунути бджолину крадіжку. Короткий перелік запобіжних... Це вже було, я чи...
Ні, це не було ще.
Ага, ні ж. Е, запобіжних заходів проти бджолиної крадіжки. Не слід тримати на пасіці слабкі сім'ї. Чому не слід тримати слабкі сім'ї? Як ви думаєте, досвідчені пасічники, скажіть?
Бо в період, коли немає взятку.
А? Поб'ють, правильно, правильно.
Поб'ють.
Коли немає взятку.
Закривати у вуликах усі щілини, дно і дах повинні бути щільно підігнані. Чому? Тому що у слабих сім'ях будуть е, оси турбувати, і бджоли також, якщо будуть пролазити, вони знайдуть. Слаба сім'я, вважайте, зречена на гибель. Її розкрадуть обов'язково, якщо не будете дотримуватись відповідних правил, що не буде щільний вулик, льоток прикритий і будете під наглядом.
Матку б'ють.
У безвзятковий час потрібно скорочувати
Батьки.
льоток, льотки до проходу одно, одночасно. Кількість рамок у гнізді повинна відповідати силі сім'ї. При годівлі бджіл слід дотримуватися суворої обережності. При годівлі бджіл також. Чому? Тому що десь необережна е, поведінка з кормом, там сироп розлили, там десь вощину положили, там ще щось. І потім ви ж не одні на пасіці, а сусідні бджоли також шукають, де поближче їм взяти запас корму. І налітають, і починається і війна між ними, і, і це буває, так? Ви як досвідчений пасічник уже. Буває так, коли десь щось порозливаєте або
Завж... Завжди буває.
Та не тільки, е, забув в овшані закрити двері, все, напад був такий, що.
забули. О, будь ласка, бачите? Що вже бджоли в овшаніку, вже в овшаніку бджоли. А вони находять, находять, да, дирочки находять і залазять, тому що голод, кажуть, страшніше війни.
Находять скрізь. Находять скрізь.
Отож, при годівлі бджіл слід дотримуватись суворої обережності.
Я на третій зберігаю.
При оглядах сімей не, тре, не тримати довго вулик розкритим.
Другий раз залазити я там. І телевізор немає, йолки-палки.
От. Не залишати на пасіці воскової суші, її обрізків, годівниці, взагалі посуду, що має запах чи меду воску. Як тільки на пасіці буде виявлена сім'я, на яку нападають чужі бджоли, треба насамперед зменшити льоток до проходу однієї-двох бджіл.
Якщо це не допомагає, необхідно вулик віднести на кілька днів у прохолодне приміщення, зимівник, підвал і тому подібне.
Якби напали, то дать смерть.
Через один-два дні, коли злодійство на пасіці припиниться, вулики виносять із приміщення і ставлять на старі місця. Зрозуміло це також, так? Визначення сили бджолиної сім'ї. Ну як визначити силу бджолиної сім'ї? Силу сімей визначають по кількості вуличок у гнізді, зайнятих бджолами, або по кількості покритих ними рамок. На одній стандартній рамці розміром чотириста тридцять п'ять на триста, ось вона у нас є, рамці або вуличці знаходиться двісті п'ятдесят грам бджіл. Сила сімей впродовж року не постійна, тому в кожен період сезону до сили сімей пред'являють свої вимоги. Треба виключити телефон.
Да, може, може візьміть слухавку.
Ні, я вибачаюсь, у нас котра година зараз?
Там щось там стерв'язок. Половина.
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 Якого?
Першого.
Первого.
Першого.
Першого. Ну, ми оце пройдемо вже цей матеріал. Тому <clears throat> сила сімей впродовж року не постійна, тому в кожен період сезону до сили сімей пред'являють свої вимоги. Навесні по виставці бджіл із зимівника у вулику з рамки чотириста тридцять міліметрів сильними вважають родини, які займають по вісім-дев'ять вуличок і більше. При заповненні шість-сім вуличок бджоли, бджолами середні по силі, а при заповненні меншого числа вуличок слабкому підлягають чому виправленню. Як виправити, виправити цю сім'ю, також будемо показувати і розказувати. Як підставити закритий розплод, слабу сім'ю і тому подібне. До початку головного взятку родини повинні займати не менше двадцять-двадцять чотири вуличок у леж-, у лежаках чи двокорпусних вуликах, у багатокорпусному вулику гарна сім'я в цей період повинна щільно покривати тридцять-сорок рамок, тобто займати цілком три-чотири корпуси. Восени при підготовці до си-, до зими сильними варто вважати родини, у яких бджоли заповняють по вісім-дев'ять вуличок. Також. Ну, от з практики скажу, по тридцять-сорок рамок, да, це якщо восьмирамочний вулик, багатокорпусний вулик, на вісім рамок, я згодний. Але у нашій місцевості, от, Особливо тут, то таких взятків немає. І таких сімей наростити практично тут, ну, дуже важко, дуже важко.
А, але можна.
То в основному нарощується п'ятнадцять, від дванадцяти до вісімнадцяти, до двадцяти рамок максимум тут, тут, перед виїздом на медозбір. Які можуть бути ще питання по цьому матеріалу? Зрозуміло все?
Зрозуміло.
Рухаємося далі.
Ну, вуличка це відповідає одній рамці, так?
Ну так же ж, так.
Між рамками.
Ось буде вуличка вам.
Між рамками просто.
А кількість бджіл. Є, що на вуличку кажуть, або на одній рамці.
Так.
Тобто одна вуличка відповідає одній рамці.
Так. Ну і перша допомога при вжаленні. Не бійтеся ніколи бджіл. Старайтеся, щоб вони вас жалили тільки з розумним підходом. Тому що, скажу із своєї практики, в мене ось привичний вивих був. Він залишився правої руки, три роки я з рукою мучився, скільки витратив коштів, скільки лікарів об'їздив. Повірте мені, що в прошлому році, оце десь е, оцей період, мабуть, так. Я, е, попалась мені така книжечка, до речі, е, Василь Дмитрович Школьний, він на першому занятті е, виступав, тут йому було надано слово. І він мені подарив таку книжечку, Охоцький автор, це лікар е, фіто, е, да, знатний, дуже знатна людина, він е, працює, йому вже дев'яносто два чи чотири роки, він ще працює в Одеському е, медичній академії от, по апітерапії.
Апітерапевт.
І я зайнявся його методикою, і повірте мені, рука в мене працює, а то вже я думав, що я, мабуть, і без руки залишуся. Також лікую і поясничний відділ хребта.
Як книжечка можна записати названня?
Я її на слідуючі заняття візьму і вам покажу, да, щоб ви знали.
Візьміть.
Добре? Ще скажу таке, коли бджола віддає своє життя на благо і здоров'я нас, нам, нашому організму.
Ну да.
Це цілком справедливо і правильно. Тому що зараз в наш час ви бачите, як, чим ми харчуємо, чим ми дихаємо і тому подібне. Я не буду зупинятись на цій темі.
Не пробували спати на вуликах?
Ще не, ще не пробував спати на вуликах, але вам скажу, і ви ж всі знаєте, що чомусь бджолярі довгенько живуть.
В чому ж тут причина, га? Можете сказати? Коли будете мати бджіл, а ті, хто мають бджіл, то відверто скажуть, що наскільки приємно працювати над вуликом, коли робиш огляд і який запах іде, особливо в період медозбору або при викачці меду, коли вже там мед дозрілий, вже запечатали, осталися там тільки е, отак внизу на рамочці не запечатаний, так? Коли відкачуєш мед, яка це приємна робота, і яке це здоров'я, яке це задоволення ти получаєш за е, результат, бачиш свого труда.
А, вр... Вранці на пасіці.
І труда цих комах, яка і грама не важить, а яку користь робить на благо людства. І природи також.
п'ятдесят сантиметрів над вуликом, це вони створюють в період з травня по серпень енергетику здорової людини. І там за буквально, якщо ви годину-дві відпочиваєте, то там знімають всякі зглази з вас.
Ну, це і було по телебаченню показували, і є такий знаменитий е, бджоляр і фітотерапевт в Криму, е, Білогорський район, прізвище його
Там органи працюють. Да. Савін. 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 Савін Володимир Миколаївич.
Савін, Савін.
Я ж вам кажу третій раз фамілію, а ви не слухаєте. І...
Полковник С Б У, да, точно.
А ще Микола Яровий, той, що Януковичу цей подарував.
Так, так, так.
Він запатентував це в Україні.
На сьогоднішній день, шановні, я вам скажу, зараз науково-технічні досягнення, ось інтернет, це така е, велика справа, і, мабуть, половина, а то й більше вас мають цю справу.
Розумна машина.
Ви знайдете там все, абсолютно все. І хто зацікавлений цим, хто не може, ну не може придбати, тому що на сьогоднішній день не всі можуть собі дозволити навіть і придбати цей комп'ютер чи ноутбук. Але підручник є, є заняття, є бажано, щоб ви, коли починаєте пасічникувати, щоб у вас були сусіди якісь чи знайомі, хороші пасічники. Тому що ми далеко, от, і от повипускаються, і потім, і потім із пасіка десь вони в Києві, а пасіка десь в Миколаєві, десь під Херсоном там. І дзвонять, і дзвонять, а як так, а як так, а що так, а так. Ну це приємно, звісно, але ж, але ж потрібно, ну...
Це вже ваша місія. Вже ви привикли.
А?
Ваша місія така.
Ну да, да.
Взялися, значить, терпіть.
Ярмо.
Я вам дам питання, ви вчора питали мене, е, скільки потрібно мати коштів для того, щоб, щоб почати.
Да, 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 да. Щоб почати.
Ну, бачите, тут е, питання так стоїть, як його розглядати, е, з якої сторони. Можливо, вам, у вас є якісь родичі, можливо, друзі Друзі хороші, нікого немає.
Ніко Нічого.
Ну не, не, не купляйте нові вулики. Якщо ви не, ну, ну я розумію стан зараз, і всі ми повинні один одного розуміти. Не всі можуть собі купити нові вулики. Не всі можуть купити навіть і сім'ю чи отводок на сьогоднішній день. Тому що і можна і попросити там родича, чи попросити хорошого товариша, от, допомогти в цьому, дати якийсь відводок чи подарувати. Якщо вже цього немає, зловити роя. А як його зловити, також ми будемо розказувати і показувати.
Вот с этого надо начинать.
От. Е, вулик можна придбати, в когось якісь беушні вулики вже є, можна взяти. Будь то він буде лежак, чи він буде український, чи він буде багатокорпусний, почистити його, е, о, взяти е, паяльною лампою, продезінфікувати його хорошо, обпалити, ну не, не, не переборщити, звісно, так, щоб він зайнявся. О. Почистити, натерти м'ятою його чи мелісою, зробити рамки туди, якщо їх нема, почистити ті, якщо вони годні. І натягнути проволоку, і можна, і можна починати пасічникувати.
Можна починати.
Так?
Спасибо.
Ви, я перепрошую, звісно, ви з кількох починали пасічникувати?
Я вклав е, в десять разів більше грошей, чим я отримав меду.
Я з вами погоджуюся.
О, так що те саме.
А скажу чому?
То так, що як хтось думає, що це е, таке прибыль буде брати.
Ну правильно я сказав чи ні? Настрою аудиторію, правильно чи ні? Для, для початківців.
Вкладувати дуже багато треба, все дорого.
Дуже дорого.
Медогонки дорогі, вощина дорога, все дорого.
На... Так, на сьогоднішній день дуже дорого.
Інструменти дорогі.
Дуже дорого, да. Але коли
А якщо хочете електроінструменти мати, теж дорого.
не, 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 не раджу вам ніяких, ніяких лишніх. Я вам сказав, для початку вам потрібно стамеска, маска, е, лицева щі, е, сітка, димар і
Мгм.
І гусяче перо.
вулик, а?
І гусяче крило.
І гусяче крило. Все. І знання. З книжкою не розставайтесь. І дзвоніть, читайте, ми будемо допомагати вам.
О, а ви казали, що вам всі дзвонять.
Открыть вулик бджолам заново.
Я буду часто дзвонити.
Я читаю.
Та дзвонять, дзвонять до сих пір, дзвонять навіть які вже три роки випустились.
<laughs> Що з вами дальше делать?
Дякую вам, дякую.
Ми ще в гості до вас приїдемо за знаннями.
Буває така ситуація.
Будь ласка, ну ось була
Буває така ситуація.
Так, так.
конференція, звісно, дуже приємно було, поприїжджали. Ну, тут зібралася, можна сказати, еліта бджолярська, Микола Володимирович вам, по-моєму, розказував, так? О, це велика заслуга Миколи Володимировичу. Він організував е, це все. Е, Спрямував на те і присвятили ми сто десятій річниці заснування Боярської школи бджільництва. Ну так, якщо з історії, то ви ж, мабуть, уже ж вам і о, Василь Дмитрович Школьний розказував, і якщо візьмете журнал «Пасіка», десятий номер за прошлий рік, дванадцятий, то ви там прочитаєте і побачите там наш, е, нашу пасіку і наші учбові заняття. Е, і там на другій сторінці починається стаття, там є, Микола Володимирович давав інтерв'ю, записували, е, то почитайте, якщо десь попадеться вам е, цей журнал. А я б е, радив би вам <clears throat> не загружати себе багато літературою. Купіть собі книжку «Пасіка», ось е, Віктора Петровича Поліщука. Є хороші книжки, дуже хороші книжки. І вам казав, наголошував Микола Володимирович, це Шимановського «Пчеловождення». Е, от. Корабльов такий е, в Уманському, е, в Умані був теж е, науковець і практик, його також є книжка, також дуже хороша книжка. А книжок по бджільництву зараз особливо, ну така маса, що ви ж ну просто за...
Все б не прочитаємо.
Да.
Так, краще все не купувати, бо там є такі автори, що на початку пишуть одне, а потім в кінці книжки він сам собі противорічить. То краще радьте яку літературу людям.
І таке є, є і таке. Є і таке. Оцеї книжки, ну ще буде вам, запропонує Микола Володимирович, там ще і як підсаджувати матку, і як е, ще декілька багато цікавих книжок. Ну, не багато, а е, три-чотири ще книжечки, е, брошурки такі, і Петра Яковича Хмари, е, книжечка.
А про медоноси теж є?
Я?
Про медоноси.
А як же, звісно, є книги. Літератури зараз маса. Ну, хто має інтернет, я вас умоляю.
А туди як залізеш, так потім і вилізти не можна.
Ні, так там же ж.
Я така
Ні, та там же ж всі брешуть, так сказати, а надо ж.
Да, там тоже большой выбор, он теряется.
Вибір великий, да, да. Ну, отут, у цих стінах, повірте мені, що ви получите, получите базу тих знань необхідних, з якими ви впевнено можете працювати з бджолами, і у вас буде певний результат.
Хоч що там вулик, я, я прочитав.
Тільки при одній умові – жити цією справою. Жити нею. І тоді все вийде у вас.
Як Ющенко.
Фільмів дуже також багато. Ось вам і Микола Володимирович запропонує
Поспав, наверное, це вже бджоляр, да?
Мультфільм.
фільми, і, і Олексій Михайлович по хворобам бджіл, і все буде добре.
Мультфільм.
Бджоляр, да.
Ну, <clears throat> перша допомога при вжаленні.
Біля нього бездір, біля нього ніхто не міг стояти.
Давайте ми трошки дійдемо до кінця. Щоб зменшити надходження отрути в організм, потрібно якомога швидше отримати жало. Місце вжалення змастити очищеним спиртом, спирт ректифікат дев'яносто градусів або сімдесят нашатирним спиртом, настойкою
А можна і внутрь його. Внутрь.
Ну що
йоду або горілкою.
Нічого.
Горілку п'є, бачиш?
Одночасно рекомендується застосовувати так звані антигістамінні засоби, наприклад, дімедрол, супрастин, діазолін тощо, що знімають токсичну дію гістаміну, що
Так і не бере.
Діазолінчик, супрастинчик, да.
міститься в бджолиній отруті. Скажу вам відверто на собі, на практиці і покажу вам, якщо вас вкусила бджола, не старайтеся витягнути е, те жало, отак його брати. Стамесочкою раз, чистили і все. Тобто, тому що е, бджолиний, бджолине жало має таку, такі властивості, якщо ви бачили і показували, е, вони з такими, як в щуки, ото зуби, знаєте, туди засуєш, а назад. І ще при цьому воно, бджола вжалить, ви навіть е, і улетіла, а е, само жало туди
Пульсує.
пульсує, да, і яд, отрута розходиться. А коли ви взяли стамесочкою раз його і все, і видалили. І не треба там, ну якщо адаптований організм, якщо не адаптований організм, е, ну бувають такі е, організми в людей, е, що там укусить бджола, і він вже не скільки ж там боляче, скільки що це ж уже його за, запекло, там заболіло. І це ж уже він ще такої, такого е, болі, такої він ще в житті не відчував. Да, не відчував, бо перший раз е, вкусила бджола.
Саме больніше під ноготь, коли зажене, ой то.
Саме больніше місце, да, під, під, ось ніс.
Під ніготь то як молотком пробив.
Ні, там друге місце є.
Ну, є ще місце.
А, а, а вас кусало так більше ста?
Більше ста не кусали, але вам скажу так. В мене, е, я сам родом із Черкащини, біля Умані це двадцять кілометрів на е, північно-захід е, від Умані. Тобто, як їхати з Одеси, то це Умань проїжджаєш чуть далі, там є Краснопілка, е, наліво і пішов Христинівський район. Е, пасіка на, в мене була вісімнадцять сімей, е, вулики були різного типу. Для чого, скажу. Е, були трьох типів. Багатокорпусні, були дванадцятирамочні, от які мені дуже сподобались, я їх нові зробив. І були лежаки. Були на шістнадцять рамок, на двадцять рамок лежаки. І були українські, і вони в мене є ще зараз два українських вулики. Але так трапилось, що Ну що, потім розкажу далі. Але були такі випадки, що, хочете вірте, хочете ні, у нашій зоні приходилось по три рази качати мед. Повірте мені, не признаю, під, не признавав підкормки бджіл цукровим сиропом. Не було такого в мене за п'ятнадцять років, щоб я бджіл підкормлював бджолиним сиропом.
А ось, а осінній?
Тим більше, тим більше осінні. Ну от представте собі, було років три чи чотири, по три рази викачував мед. Три рази викачував мед.
А нащо вивозити
Якщо три рази, то да.
А?
сахар? Нащо возити сахаром, коли готовий вже?
Нікуди не вивозячи. Оце вони в садку стояли, садок, звісно, хороший.
Це ще при радянській владі.
Ні, вже і навіть не при радянській владі.
Вже коли колгоспи.
Коли у нас висівав, у нас ну, дуже е, таке місце розташування села і район такий, Уманський район також, е, Канів, це ж, ну, Черкаська область, Кіровоградська, Полтавська область, це самі, самі такі найкращі, Одеська, е, такі медоноси, Крим також.
Ну, да. Медоноси, да.
Ну, в Криму там свої теж нюанси. Я як їхав однажды, одного разу з Криму, як подивився, ріля чорна така, як оце ж е,
Крісло.
Стілець.
крісло, і стоїть е, три чи чотири таких рефрижератора, там більше ста сімей, отак вони стоять, і на трасі мед продають любого сорту. Питаються, де ж вони його взяли. Оказується, погоріло вже все, а їм же ж треба везти. Ну, зупинилися, треба ж грошей трішки заробити. А курортники їдуть, гроші мають. І так, да, кримський мед, він дуже, звісно, хороший.
Кримський мед.
До речі, в цьому, в цьому році мені е, довелося скуштувати е, кримського меду. Знайомих я був в санаторії, заїжджав там в мене в степовому Криму родичі і вгостили мене медом. Гостили, я подивився на колір такий, знаєте, типа із соняшника, но підозра є на те, що він якийсь чуть-чуть темніший. Я